Чому вам потрібно вчити Windows прямо зараз? Хоча б тому, що ця операційна система є всюди. Вона займає близько 75% ринку настільних комп'ютерів, тобто з усіх операційних систем 75% використовують Microsoft Windows. Це багато людей і багато компаній. Важливо мати знання з Windows, особливо якщо ви тільки починаєте намагатися отримати першу роботу в IT. Зазвичай це служба підтримки та адміністрування. Подумайте про це, тому що якщо більшість компаній використовують Windows, то їм потрібні такі люди, як ви, які володіють навичками роботи з Windows. І, до речі, я говорю про фактичні знання з Windows, такі як її підтримка, адміністрування, робота з помилками, зломи, звісно ж, з етичної точки зору. Тож в цьому відео я збираюся познайомити вас з Windows, і ви можете подумати, що вже знаєте цю операційну систему, але навіть не усвідомлюєте, яким великим є світ Windows. Це більше, ніж просто робочий стіл, на якому ви граєте ігри або користуєтесь інтернетом. Я також покажу вам різницю між знаннями користувача та знаннями адміністратора, тобто знаннями, за які компанії платять гроші. Ще покажу, як ви можете почати будувати свою власну лабораторію Windows, тому що в цьому і є суть навчання. Якщо хочете дізнатися щось нове, ви повинні з цим бавитись. Навіть якщо ви користувач Mac або Linux, я покажу вам, як отримати доступ до цього. Зараз ми збираємось охопити багато чого, тож спочатку дозвольте мені показати вам, наскільки великою є Windows. Коротка історія. Windows народилася в 1985 році. Це був текстовий інтерфейс з дуже обмеженим функціоналом. У 1990 році був випущений Windows 3.0. Це було революційне програмне забезпечення вже з графічним інтерфейсом. Незабаром з'явилася Windows 3.1, де вперше була Windows Media, і у 1995 році вийшла Windows 95. Думаю, це вже більш відома система. Саме тут вперше з'явилася кнопка «Пуск» та панель завдань. Потім Windows 98, де був покращений USB з підтримкою кількох моніторів. У 2000 році виходить Windows Me або Millennium Editor та Windows 2000. В останнього була серверна версія і відповідно Active Directory, який ми все ще використовуємо сьогодні. 2021 рік – це вихід Windows XP. Вона запровадила віддалений робочий стіл, у 2006 році була випущена Windows Vista. І вона нікому не подобалася, однак тут з'явився пошук Windows та Brandmauer і контроль облікових записів користувачів. Усе це ми використовуємо і сьогодні. 2009 рік приніс Windows 7, єдину хорошу заміну для Windows XP. Це було гарно та безпечно. А потім у нас з'явилася Windows 8, вони намагалися створити її для сенсорних пристроїв, тому забрали меню пуск та замінили його екраном під назвою Початок. Саме тому більшості вона не сподобалася.
Розробники повернули пуск у Windows 8.1, але всі були вже опалені першою версією. Розумним кроком був випуск Windows 10 у 2015 році. Це було дивовижно. Вона принесла нам Cortana, якою ми не користуємось, і браузер Edge, який зараз є дуже корисним, і нарешті ми Windows 11. Ця операційна система дала нам найкращий віртуальний робочий стіл, та її дизайн є досить привабливим. Якби я сказав вам, що це не все і є інший світ Windows, про який ви навіть не підозрюєте. Вони були випущені приблизно в той самий час кожного випуску Windows. Вони ховалися у фоновому режимі. Я говорю про сервери Windows. Я не збираюсь переглядати все, тому що це великий список випущених версій протягом багатьох років, починаючи з Windows NT 3.1 у 1993 році, а тепер ми можемо користуватися Windows Server 2022. Це перше, що я хочу, щоб ви знали про Windows. Думаю, не всі уявляли, що існують сервери Windows. Але навіщо та для чого це потрібно? Тому що як користувач, ви, ймовірно, просто знайомі з Windows 10 або Windows 11. Зараз поговоримо, що робить сервер. Він надає послуги. Наприклад, ви зараз дивитесь відео на YouTube. Ця послуга надається десь далеким веб-сервером. Фактично все, що ви відвідуєте в інтернеті, є сервером, який надає вам послуги. Тож коли ми говоримо про Windows Server, які послуги він надає? Ви використовуєте Windows Server 2022 у своєму центрі обробки даних, а потім розгортаєте для всіх ваших співробітників Windows 11 на їхніх настільних комп'ютерах, на їхніх ноутбуках тощо. Сервер Windows робить досить цікаві речі, як от централізоване керування обліковими записами користувачів через невеликий інструмент, який ми називаємо Active Directory. Замість того, щоб адміністратор заходив на кожну машину та створював обліковий запис для кожного користувача, що забирало б дуже багато часу, у мене є сервер, з якого можна все створити та налаштувати. Наприклад, користувач, який приєднаний та керується з сервера, може увійти на будь-який комп'ютер у моїй компанії. Немає значення, куди він йде, сервер, на якому працює Active Directory, оброблятиме автентифікацію. Сервер також діятиме як централізоване сховище, створюючи спільні ресурси через службу файлів і сховищ. Наприклад, мережеву папку, до якої може отримати доступ будь-хто, отримавши дозвіл за допомогою протоколу SMB. Сервери Windows мають функцію групової політики, яка дозволяє їм контролювати все, що стосується всіх робочих станцій у компанії, аж до найменших дрібниць. Перевірте це, якщо ви зараз працюєте на Windows. Кожен комп'ютер з Windows має так звану локальну групову політику, і ви можете робити цікаві речі. Спробуємо це разом. За допомогою пошуку відкриємо редактор групових політик.
Наприклад, тут можна заборонити доступ до командного рядка або вимкнути змінні USB-накопичувачі. Тож якщо хтось поставить вам шкідливу флешку, то нічого не відбудеться. Просто знайдіть хвилинку та оцініть, скільки речей ви можете тут змінити. А потім подумайте про те, як ви можете зробити це на сервері. Лише одна невелика зміна та групова політика на сервері, і ви можете застосувати це до комп'ютерів, ви можете застосувати це до користувачів. Це неймовірно потужно. Це також небезпечно, тож ви повинні бути обережні, якщо у вас є доступ. І, до речі, ніщо не заважає вам налаштувати комп'ютери Windows у вашому домі з Windows Server, який ними керує. Я лише поверхнево розказую, що сервер можуть робити, щоб просто поговорити про це потрібно цілий курс. Божевільно говорити про великий світ Windows, якого ви не знаєте. Я навіть не говорив про хмару Microsoft Azure. Що ж таке хмара? Це просто чийсь комп'ютер. Замість того, щоб мати сервер у себе вдома, він розміщений у центрі обробки даних Microsoft. І все, про що я говорив щодо серверів, і навіть набагато більше можна зробити в Microsoft Azure в шалених масштабах. Там так само є Active Directory, ви можете розгорнути віртуальну машину, які є машинами Windows у хмарі. Люди керують усіма своїми компаніями в хмарі. Вони мають доступ до віддалених робочих столів, які працюють в Azure, тому замість входу в систему комп'ютера за своїм робочим столом, вони входять у цей комп'ютер, який насправді знаходиться десь в іншому місці, і це дійсно круто. Хмара Microsoft Azure – це набір навичок, якому ви повинні навчитися. Маючи знання в цьому, можна заробляти великі гроші. Невдовзі я розповім, як це опанувати. Пропоную поговорити про те, як ви можете отримати доступ до Windows і побудувати власну лабораторію. Мені байдуже, чи у вас є машина з Windows, я маю на увазі, що ви можете експериментувати з Windows на своїй поточній машині. Але якщо ви схильні до дуже глибоких досліджень і можете її випадково зламати або не випадково, то краще створити іншу машину Windows, яку у випадку злому можна просто видалити та створити нову. Тепер, щоб створити власну лабораторію Windows, є кілька варіантів. Розглянемо два з них. Перший – це Microsoft Azure. Мені подобається цей спосіб, тому що він надає вам найкраще з усього, і в процесі створення цієї лабораторії ви більше дізнаєтеся про Microsoft Azure. Це буде абсолютно безкоштовно, але при реєстрації Microsoft Azure треба буде вводити дані банківської картки. Це потрібно для того, щоб можна було підтвердити, що ви справжня особа, вони не стягуватимуть з вас гроші, хоча для тестування та навчання я б рекомендував вказати картку, на якій є $1, не потрібно більше, тому що для верифікації можуть все-таки зняти та повернути $1. А також моя особиста рекомендація – вказуйте віртуальну картку, яку ви не використовуєте, щоб випадково не купити якусь послугу і у вас не зняло гроші. Тож, після реєстрації ви одразу отримаєте $200 на перші 30 днів. Це і буде так званий безкоштовний період вам для навчання. Обов'язково спробуйте зареєструватися та подивитися, як там все працює.
Якщо вам потрібне відео з оглядом функціоналу та можливостей безкоштовного Microsoft Azure, напишіть про це в коментарях. Окрім Azure, ви також можете запускати все локально, налаштовуючи власні віртуальні машини на своєму комп'ютері. Цей варіант також дуже хороший, якщо у вас достатньо ресурсів. Що я маю на увазі? Якщо ви не знайомі з віртуальними машинами, то підпишіться на мій канал. В майбутньому вийде відео, де я детально розповім про них. Але зараз просто знайте, що коли ви використовуєте віртуальну машину, ви працюєте з іншим комп'ютером на своєму комп'ютері, який у вас зараз є. І подібно до запрошення нової людини жити з вами, вам доведеться ділитися ресурсами з цією людиною або з цим новим комп'ютером. І моє запитання до вас. Зараз у вашого комп'ютера достатньо ресурсів. Якщо ви відкриєте свій диспетчер завдань у Windows, тут є невелика піктограма продуктивності, на яку можна натиснути, і вона покаже, скільки ресурсів зараз використовує ваш комп'ютер. Основною проблемою для віртуальних машин буде пам'ять. Зараз в мене якраз запущена одна віртуальна машина. Якщо у вас від 8 до 16 ГБ оперативної пам'яті, ви, ймовірно, зможете запустити кілька машин. Чудовим безкоштовним гіпервізором для Windows є VirtualBox. Якщо у вас Mac, там теж можна знайти свій гіпервізор, але, наскільки мені відомо, він буде платним. Щоб користуватися віртуальною машиною Windows, треба з офіційного сайту завантажити ISO файл Windows 11 або Windows Server 22, залежно, що ви хочете собі. Це також безкоштовно. Далі треба додати завантажений файл у VirtualBox та інсталювати як на звичайному ПК. Виникає запитання, як вам вивчити Windows у структурований спосіб. Я є великим шанувальником цього. Звісно, ви можете просто користуватися Windows цілий день, але це зовсім не те, що вам потрібно. В нагоді може стати якийсь курс або структурований навчальний план, наприклад, сертифікація, щоб глибше розібратися в речах, які ви навіть не думали б вивчати. До речі, Microsoft також має свої сертифікації, там є і по Windows серверу, і по Azure. Зараз я коротко розкажу вам план безкоштовного самостійного навчання. Для початку слід дослідити матеріали. Почніть з пошуку навчальної інформації, такої як відео на YouTube, платні онлайн-курси, та подивіться, які навчальні плани вони мають, які теми там розкриваються. І на основі цього можна буде шукати тематичний матеріал в інтернеті та вивчати його. Не слід забувати про практичну роботу. Спробуйте налаштувати віртуальні машини, розгорнути сервери та вирішити різні адміністративні завдання. Можливо, вам вдасться знайти цілий потрібний курс в YouTube, який буде включати лекції, лабораторні та практичні заняття. Українською навряд чи буде, тому шукайте відразу англійською, навіть якщо ви не знаєте цієї мови, тому що можна скористатися субтитрами з автоматичним перекладом на українську. Вони дуже добре і зрозуміло працюють. Після цього слід подумати про сертифікації, це важливо для підтвердження ваших знань. Багато роботодавців активно шукають кваліфікованих фахівців з сертифікацією, тому отримання сертифікації точно покращить ваші шанси на отримання роботи. Бажаю вам успіхів в навчанні та до зустрічі в наступному відео.